Важке щастя в одній колисці. Ми вам вже розповідали про трійнят, які народилися в Дніпропетровську з різницею понад місяць. Чоловік, коли дізнався, що стане багатодітним батьком, просто втік. Жінка лишилася сама з малятами і тулиться з дівчатками в невеличкій кімнатці. Софія Богуцька навідала родину.
Вже кілька тижнів отак Злата, Гликерія та Стефанія тісняться в одному ліжечку.
Бывает, могут спать спокойно, но любят крутиться, особенно Злата со Стешей, могут лечь наискосок, но они как-то в итоге потом подстраиваются друг под дружку.
Поява на світ цих дітей ледь не феномен. Їх Олена народила з різницею в 38 днів. Найпершою з'явилася Ліка на шостому місяці. Тоді, аби мати таки змогла доносити решту діток, лікарям вдалося зупинити пологи.
Ми свідомо прийняли таке рішення. А що, якщо попробувати зупинити пологи і не дати народитися тим решті дітей? Нам це вдалося. Природа дуже відгукнулась на нашу пропозицію лікарську.
Стефанії та Златі незабаром виповниться тільки 2 місяці, а Гликерії уже 3. Старшенька неабияк боролася за своє життя, адже народилася недоношеною всього 980 грамів. Тривалий час вона пробула в кювезі, а нещодавно їй довелося прооперувати ліве око.
Ей лазером, да, получается, делали операцию. Ретинопатия недоношенных – это отслоение сетчатки. Это нас предупреждали, это процентов 50, в принципе, деток недоношенных.
Через раннє народження Ліку щотижня возять із Марганця до Дніпропетровська на обстеження. Та вона, каже Олена, справжній борець. Уже важить аж 4 кілограми і не дає спокою сестричкам.
Если Злата, она, наоборот, может улиться приобнять, то Лика будет отпихивать, всех отпихивать. Вот даже Стеша лежала ниже, она ее начала ногами толкать наглым образом. То есть вот у нас Лика такая, что все пространство ей, вся любовь ей, все внимание ей. <laughs>
А от найспокійніша серед усіх трьох Стефанія, втім і найвибагливіша до їжі.
Стеша любит себе устраивать раздельное питание. Поесть, поспать, поесть, поспать. А не всю порцию за раз.
Допомагає глядіти онучок мама Олени Тетяна. Нині вона єдина донькина помічниця, адже батько дівчаток покинув вагітну жінку одразу після звістки про трійнят. Досі зв'язку з ним немає.
Нет, мы не налаживали, он не искал возможностей, а я тем более не буду. Самый сложный период его не было, зачем теперь?
Олена з дівчатками та молодшим братом живуть у маминій хаті. Туляться в шістьох на 25 квадратних метрах. Місця, бідкається жінка, катастрофічно бракує.
Нету куда поставить девочкам, чтобы у каждой была отдельная кроватка, конечно, и побольше мебели для их же вещей, потому что их трое, нужно одежды действительно больше, всегда, чтобы было на подхвате.
Это неудобно, конечно.
Малечі вже час на прогулянку. Як ляльок їх загортають у конверти та виносять у двір. Тут у дівчат кілька видів транспорту на вибір. Ліку возить бабцю в окремому візку. Його подарував місцевий депутат. Стефанію та Злату мама у подвійному. Він дістався від волонтерів. Є в родини й візок на трьох, але керувати ним виявилося тяжко.
У нас дороги немножко не предусмотрены для прогулки с такими транспортами. Тяжело поворачивать.
Нещодавно чиновники потішили родину, поставили на пільгову житлову чергу.
У нас с квартирами в городе проблема, поэтому такого случая еще не было, чтобы выдавали. Очередь большая, и строительства в городе практически нету. Вот сейчас одна надежда на сдачу нового жилья.
Олена в черзі 50-та. Попереду неї ще 5 багатодітних родин. За останній рік житла від держави не отримала жодна. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.